Короче, ми в палатці. Ми тут живемо. А він палатку хоче спалити. Давай, давай. Ага. Пали, пали. Чотенько.
Ай, бо руку зараз спалю ще. Ух ти ж дурак дурний. Хай горить, хай горить. Блін, казав, хай горить.
<laughs> Що, згоріла палатка? Скажи два слова про свою палатку.
Ура!
Все?
А.
Я казав.
Ура, ура!
О.
Ну, два, що було.
Нічотенько.
Так.
Так, де ще нитки? О, дивилося, як скільки тут ниток. А ну давай, ну.
Есть контакт. Есть контакт. Что ты лахаешь? Коптиться, коптиться, блядь, а гореть не хоче нитка. Пошла нахуй.
Противопожарно, все нормально. Все он непорядок, яка нитка.
Ні, хай це було, це не велика.
І тако закрутити. О, ще не.
Я понимаю, да?
А?
Блін, ти дурак, Гідзюк.
Чого?
Бо ти, блін, вікно відкрив, а двері чого не закрив?
Холодно.
Нічого не положив, не оставив.
Я тоже люблю проверять, но, увы, ніхто.
А ти вже провірив?
Да.
А це?
Саме головне, знаєте, що?
Отако складати.
Да. Саме головне, що де ми стоїмо?
Ліс.
Ми в лісі. От дерево стоїть. Ми на мотоциклі приїхали. Да-да-да. Вон наша груба. Вон машина. Наша машина. Ну, костер, да.
А як? А, вон ти. Бачив? От для чого ця нижня. Ти.
А, у мене теж така там є.
Що?
У мене теж така там є. Ні, чотенька палаточка. Сьогодні відео на YouTube поставлю.
Без мене.
Тебе затушувати?
Да, в мене такі кальсони не гарні, не треба.
Така палатка, така файна. А тут взагалі як такий каламбур. Тут півні бігають. Ой, а ну тако закрий лице, короче, ти будеш як прапор України. Разом з палаткою. Шариш? Такі два купола стоять, а це громоотвод. На всякий пожарний, вдруг зараз гроза буде. Всяке таке, а тут громоотвод висить.
А громоотводу теж зробили?
Конечно, це ж обязательно. Ну все. Все, короче, пука. Це Віталькіна палатка.
Пука.